Доброе утро.
Доброго ранку! Знову ранкова кава зустрічає гостей. Сьогодні до нас завітала Тетяна Бухач, завідувач сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва Ольга Берлін, керівник Євроклубу «Астра» Кіровоградського облкомплексу гімназії інтернат школи мистецтв та Юлія Заліська, лідер Євроклубу «Астра». Доброго ранку вам! Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Давайте.
Или на английском надо было здороваться. Ну, просто интернациональная гостевая у нас сейчас такая, такая европейская.
А, ні, я думаю, всі ми розуміємо українську мову. А давайте поговоримо про те, які заходи підготували до Дня Європи у нас в бібліотеці, яким чином ви вирішили співпрацювати.
Угу. Доброго ранку. Дійсно, Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва – це такий майданчик, на якому поєднуються всі організації Кіровоградщини. І вісімнадцятого травня з сімнадцятої години ми запрошуємо кіровоградців подивитися на той мікс, який вийшов у нас цього року, і відвідати промо-акцію «Бібліостоп Європи». Цьогорічна акція проходить за підтримки управління освіти, науки, молоді та спорту Кіровоградської облдержадміністрації та за підтримки наших постійних партнерів магазину «Канцлер ком», Кіровоградського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», громадської організації «Пробудження Україна». Ми підготували цікаву насичену програму, як завжди, і кожен зможе знайти щось цікаве для себе. Це такий автостоп, скажімо так, Європою, і у нас будуть певні майданчики, певні зупинки, книжкова зупинка, на якій ми будемо презентувати різні новинки літератури, пов'язані з Європою. Буде дуже цікава виставка представлена «Читаємо мовами оригіналу», адже всі ми знаємо, що є така ініціатива «Україна Спікінг», де ми якби позиціонуємо англійську мову як таку мову, якою володіють в усьому світі, ну і плюс інші європейські мови, які ми також можна почитати, ну, скажімо, на цій, на цій акції. Також буде діяти містечко європейських розваг, де ми будемо презентувати різні цікавинки, такі як дартс, змагання з твістеру, будемо кататися на велосипедах, які є дуже популярними в Європі.
Бібліотекою.
Але ж це вулична акція, і, як я
Вулична.
Я думал, об- объедем всю библиотеку.
сказала, ну, можна зробити і такі.
Я просто чула, що тепер там і концерти, і виступи, але щоб на велосипеді катались.
Ну, цього разу ми будемо кататися на велосипедах. Плюс буде діяти, міст, діяти різноманітні майстер-класи. Будемо презентувати виготовлення євромагнітів.
Працювати в напрямку арт-розпису в європейському стилі, тому кожен бажаючий зможе отримати малюнок якийсь гарний на руці або там на щоці, наприклад. І плюс надзвичайно цікавий майстер-клас з енкаустики від майстрині Світлани Хавроненко також буде доступний усім відвідувачам. Також у нас працюватиме гостьовий майданчик, де звучатимуть пісні від наших кіровоградських виконавців. І плюс родзинкою цього майданчику буде презентація Євроклубу «Астра», члени якого сьогодні разом з нами в цій студії.
Розкажіть, будь ласка, про цей Євроклуб, чим ви займаєтеся?
Е, Хочу сказати, що Євроклуб створений ще в дві тисячі десятому році. Зараз в ньому учасники – це учні десятого Б класу Кіровоградського облкомплексу. І е, що? Ну, перш за все, мета – це виховання м, активних громадян України з активною життєвою позицією. Е, Звичайно, що ми беремо участь у, ну, майже всіх заходах, які проводяться на дану тематику. Е, Нещодавно були на Всеукраїнському фестивалі до Дня Землі. Е, Тепер це буде Єврофест двадцятого травня в Ковалівському парку та е, акція бібліотеки для юнацтва, яка відбудеться сімнадцятого травня. Крім того, сімнадцятого травня ми е, у себе в закладі проведемо, звичайно, захід, присвячений Дню Європи. І спеціально для, до цих заходів, до Дня Європи, е, лідер Євроклубу Астра Юлія написала пісню. Сама написала так, їй допомагала викладач з вокалу. Е, я думаю, що вона сама краще розкаже.
А у меня перед этим вопрос есть, чтобы немножечко Ю- э, Юлечка поговорила.
Да.
Юля, э, тяжело быть лидером? Лидером такого евроклуба?
Ну, так, тому що треба і заохочувати всіх, і якось е, самому е, займатися цим. е, Ну, це в- дуже велика відповідальність.
А, а у нас это как, э, как в политике назначают или выбирают?
Е, Спочатку, на початку року е, вибирали голосуванням. В класі проводили голосування і вибирали.
М.
Мгм. А взагалі можуть долучитися до Євроклубу багато людей, чи це тільки виключно цей клас?
Ні, ні, звичайно, можуть. Є учні е, активні такі з інших класів, вони долучаються до нашої роботи. Е, Звичайно ж, вони періодично, от ми анонсуємо якісь заходи, і вони в них беруть участь.
Мгм.
Звичайно, є, так. Да.
Ну, давайте вже ви проанонсували, так
Песню.
Давайте.
цікаво послухати.
Кр- кратко, промо-песню.
Ну, я хочу розповісти просто коротко, як вона створилася.
Промо.
Я написала текст, е, написала віршем спочатку, а потім е, підійшла до свого викладача, і вона мені допомогла з мелодією. Мій викладач е, Юрчак Вікторія Володимирівна, ми з нею займаємося е, музикою в школі, вона приходить.
Мгм.
І м, також у нас є в гімназії хор, вона також викладає. І так ми написали пісню.
Давай вже пісню.
<laughs> Все прям давайте.
Маленький фрагмент.
Да, да.
Ну, я заспіваю куплет і приспів.
Є країна в самім центрі світу, я в ній народжена, я в ній розквітла. Люди в цій країні щирі і радіють літу. Вони всі вірять, що майбутнє у них світле. Збиралися майдани та твердили світу. Україна – це Європа, за що їх було убито. Невже ніхто не читав Тараса заповіту? Україна вільна нація, в ній двері всім відкрито. В нашій країні звикли жити в мирі. Ми йдемо в Європу, наміри в нас щирі. Відкривай скоріш ворота, бо йдуть українці. Україна – це Європа на чистій сторінці. Отаке.
Браво!
Вот хотелось бы под музыку это послушать, на самом деле. Текст,
Браво!
Да.
текст классный.
Да, до речі, музику акомпані...
Текст классный.
м, акомпаніатором БАДА буде Дмитро Каракоць, це ч- член нашого Євроклубу, на синтезаторі він буде це робити.
Акомпонує учень.
Можна подивитися, буде
Я так розумію, можна буде послухати на концерті, який ви щойно
послухати на концерті.
Презентація
анонсували.
Да, да.
якраз відбудеться цієї пісні, цього Євроклубу вісімнадцятого травня, о сімнадцятій годині початок, е, вулиця Дворцова, п'ятнадцять, біля приміщення бібліотеки, тому чекаємо на усіх бажаючих, усіх
Давайте напомним. Так.
Тобто, да, вечір буде цікавий, так?
кіровоградців. Так.
Мгм.
Приходьте, долучайтеся, дійсно цікаво, є можливість і почитати, і поспілкуватися, і послухати талановиту молодь нашого міста і області. Ми бажаємо вам успіху, бажаємо, аби погода була хороша і
Сприяла, да,
Сприяла.
сонячна, і <laughs> сприяла дійсно цьому заходу.
дійсно.
Ну і, звичайно, зі святом вас.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Спасибо огромное.
Зі
Дякуємо.
Хороших вам выходных, э, лично от нас с Марией, да?
святом.
Да.
Вот. Ну а мы двигаемся дальше, вернемся после клипа.